Лучшие находки дня получили Виталий Александрович, получила Юля, получила Катя и получил Тарас. Да? Теперь дальше. Сегодня лучшую находку дня у нас э, нашла Алена. Поэтому она получает традиционный блокнотик с котом.
О, сейчас буду хлопать. О,
Она получает ручку со словами
Ну блин! Моя ручка!
«История длинна, как меч, но память коротка ее, как рукоять. Послужит лишь тому учением она, кто сможет рукоять в своей руке зажать».
Mm.
Вот. Получает мою книжечку
Хорошие слова.
Ой-ой, ма...
«Памятники археологии Черкащины».
Така сама.
Максим, а ты конфеты будешь выдавать. Он кулечек с конфетами, доставай.
О, красивая моя.
Валя, которая уезжает, то она тоже получает за свой подвиг кота.
Мені дадуть ручку!
Получает ручку со словами «История длинна, как меч, но память коротка ее, как рукоять, послужит лишь тому учением она».
Да! Дыши, дыши.
Закрой, бо это не должно в кадр попасть. <laughs> Кто сможет рукоять в своей руке зажать на красной бархатной тряпочке.
Моя
И получает, получает ту же самую книжку, чтобы знала, что такое археология.
Валя, тебя поздравляю. Твоя мечта сбылась. Спасибо.
Теперь получает ручку и получает сборник «Юный краєзнавець Черкащины», где есть работы детей, в том числе исторического краєзнавства.
Она получает.
На память блокнотик.
Чи Д Т У?
И получаешь сборник, в котором э, три части, первая, вторая, ой, седьмая, восьмая, девятая, все они посвящены Молюхову бугру.
О, спасибо.
Здесь описание пятнадцати лет раскопок, здесь дослідження в Малой академии, кто проводил, и здесь публикации в разных этих.
О, спасибо.
Может тебе пригодится.
Дякую.
Конфетку возьмешь сам.
А можливо?
Книжечка и цукерка. Цукерка.
Ау!
Цукерка! Ау!
Я дам, дам, дам.
Максим, цукерка.
Подобный приз получает Вова. Блокнотик,
О, цукерка.
книжечка.
Вова! Хорош!
Книжечка «Визначні археологічні пам'ятки», чтоб ты знал.
Вова.
И цукерка. Так, едем дальше. С блокнотиками и конфетами.
Дякую.
А особый приз ты получишь, сама понимаешь,
На растопку.
Спасибо.
в день рождения. И это еще не все. Это еще не все. Подождите. И еще, ребята, э, в прошлом году
Я свою ручку дождалась.
Дай я посмотрю.
мне было шестьдесят лет.
Нет!
И давай, то мой издатель, который, у которого я всегда все издаю, она мне сказала: Татьяна Николаевна, вы что, такая дата, я вам издам бесплатно ее. И она мне не взяла, не взяла с меня деньги и издала мне не пятьдесят штук, а сто.
Вот, поэтому я, в общем, всем дарю. Ну, просто вы знали, чтобы вы знали, кто такая Татьяна Николаевна, какие книжки она издала. Вот они есть, смотрите, все они тут на обложках есть. Про каждую из них тут написано, почитайте.
Сьогодні до нас завітав великий тарантул. Він не отруйний, але кусається, як шершень.
Замочки закрыть и спать.
Ледь встигли сфотографувати зачищені стінки та дно розкопу, як почали насуватися хмари і пішов дощ. Після дощу до розкопу знову потрапив новий гість.
Оце да! Це да, це вообще.
Это що таке?
Це що?
Що це?
Бурякова яма.
А для чого вона потрібна?
У, великі кути. А як їх загорнули? Як я можу розгорнути?
На щастя та на долю кидати туди треба бурякові буряки.
Ти. Буряковий буряк.
Це як вінок накупала.
Віддайте наші гроші. Тут написано. Їх тут п'ять!
А топить.
Давай, а я можна їх з бумагою прям кидати?
Ну да.
Миті? А можеш допомогти, будь ласка? У. Закопуйте! У!
Ай, а, чего тут только нет, боже мой.
Да. Ну, ви такі солодкі.
И третий фен, и третий фен.
У, третій. Боже, я так буду.
Ну что, три, четыре.
Днем народження! Народження!
Нет, действие номер два. Первое закончилось, а начинается второе действие.
Начинается.
Где мы с вами находимся?
На Молюховому бугрі.
На Молюховом бугре.
На поле.
Селі.
Что такое Молюхов бугор?
Молюхов бугор.
Археологічна пам'ятка. Как называется наш оцей табір?
Лагерь.
Э, археологичная экспедиция.
Да.
Э, кто Татьяна Николаевна?
Начальник.
Начальник, но археолог, правильно?
Експедиції. Археологиня.
Археологиня, о, да, археологиня. Вот. А, то есть я археолог действующий, археологиня, <laughs> действующая, да? Вот. А кто среди нас есть, кто хочет быть археологом, кто мечтает стать археологом?
Давайте вгадаємо.
Давайте вгадаем.
Хто ж це?
Кто ж це? Ну кто?
Ну, Максим.
Ну, Максим! Так, Максим у нас единственный среди всех присутствующих, который, ну, пока на сегодняшний день мечтает быть археологом. И я очень надеюсь, что он станет им. И поэтому сегодня мы посвящаем Максима археологу. Пожалуйста. Пожелать ему, чтобы он стал археологом-рыцарем. В каком смысле?
Точно.
Археологи разные бывают. Кто умный, кто быстрый, кто шустрый, кто талантливый. Разные. Но есть археологи-рыцари, которые всю свою жизнь отдают служению своей выбранной науке, а именно археологии. И в каком плане рыцарям? Рыцарям честь, чести, чтобы он всегда в любой ситуации честно выходил из ситуации. Ты понял, чем мы тебе желаем? Мы тебе дарим вот этот символический Молюхово-Бугорский меч, еще один. И желаем, чтобы он принес тебе удачу, и чтобы ты действительно шел по своему пути, достигал чего ты хочешь, и действительно был хорошим археологом, рыцарем, ну, в самом хорошем смысле этого слова. И чтобы ты вытаскивал его из ножен только в крайней необходимости.
Да-да.
Потом при свете дня рассмотришь, там всякие символы. Пожалуйста.
Коли закінчили копати в цих квадратах, залишилося лише розібрати перемичку між цьогорічним розкопом та вже розкопаною частиною в попередні роки. Сьогодні останній день розкопок. Мені залишилося до від'їзду буквально півтори години. Але, як завжди, в самому кінці бувають цікаві знахідки. Тому зараз якраз я знайшов от фрагмент цього глечика. Бачите, дуже гарно видно. Ручка тут збереглася. Але, на жаль, це не наш період, це десь середньовіччя. Але все одно ця знахідка дуже ефектна.
Струнко! Рівняння на середину. Начальник експедиції Молюхів Бугор дві тисячі вісімнадцять. Загін копачів зібралися для того, щоб завершити сьогоднішній сезон, цьогорічний, але щоб і далі воно продовжувалося. Тому надається вам слово для привітання учасників цієї експедиції.
Спасибо. Ну что ж, когда мы начинали, нас было больше, сейчас нас меньше. Все, кто остался, все, кто уехал, все внесли свой огромный вклад. Еще раз большое-большое спасибо вам за то, что вы приехали, за то, что вы копали, за то, что вы помогли украинской науке, археологии, помогли раскапывать этот замечательный памятник. Для закрытия флага, я думаю, что вы все со мной согласны, мы пригласим сегодняшнюю именинницу Настю, и пусть она возьмет с собой еще одного человечка, который наиболее близкий из оставшихся, и они вдвоем опустят этот флаг.
Слава Україні, ні слава, ні воля.
Стань лицом, Настя.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Все, хватит, хватит, Максим.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ребят, идите, становитесь вокруг сюда.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Овації!
Но овации не потому, что наконец закончились все эти трудности, а потому, что на следующий год мы приедем и продолжим копать Молюхов Бугор.
Серп із кременю, амулет із ікла лисиці і залишки вогнища доби неоліту. Такі речі знайшли учасники археологічної експедиції «Молюхів Бугор дві тисячі вісімнадцять» поблизу села Новоселиця на Чигиринщині. Досліджувати історію краю студенти Черкаського державного технологічного університету разом зі школярами, членами Малої академії наук України розпочали другого липня. Детальніше Ольга Гуржій.
Ці речі учасники експедиції на чолі з археологинею Тетяною Нераденко розкопали в урочищі Молюхів Бугор на Чигиринщині. Кілька днів тому тут знайшли рідкісний серп із кременю та амулет з ікла лисиці.
Такие кремневые серпы целые, они характерны для эпохи средней бронзы.
Такі серпи з кременю характерні для епохи середньої бронзи. Ми ж розкопуємо пам'ятку епохи неоліту та енеоліту, тож фактично знаходимо речі з кількох століть.
Мы копаем памятник эпохи неолита, энеолита. Но вот я как археолог, изучив этот серп, э,
А це Тетяна Нераденко показує господарські ями епохи неоліту, енеоліту та раннього залізного віку.
вы видите, в одном раскопе в четырех квадратах мы нашли три ямы разных периодов, которые мы еще будем исследовать дальше, и находки дадут нам, я думаю,
В одному з розкопів в чотирьох квадратах ми знайшли три ями різних періодів. Ці ями ми ще будемо досліджувати і сподіваюся, що знайдемо багато цікавих речей.
Молюхів Бугор розташований в лісостеповій зоні на перетині торгівельних шляхів, які з'єднували північних мисливців, південних і східних скотарів, а також західних землеробів-трипільців в шостому-четвертому тисячолітті до нашої ери. Цю історичну пам'ятку Тетяна Нераденко досліджує двадцять шість років. З її слів, за цей час тут розкопали сто десять тисяч знахідок. Одна з останніх – вогнище доби енеоліту, на що вказав попіл.
Тут треба вирахувати, де починається вогнище, на якої, на якій глибині починається попіл тощо. Так, в принципі, так, копати треба акуратно. Починаємо працювати з восьмої години, приблизно в десять тридцять у нас перерва невеличка, і після перерви ми копаємо до другої години.
Важкувато доволі.
Чим?
Викидувати землю постійно потрібно. А так, ну, і коли багато знахідок, то не дуже там шпательком, маленькими слоями, то легко. Досвід трохи, як отримую з цього. Та і пізнаю, як жили наші пращури.
вогнище, которое горело не одно десятилетие, вокруг которого собирались жители этого поселка, делали орудия труда, выжигали керамику, нянчили детей, крутились вокруг него.
Вогнище горіло кілька десятиліть. Біля нього збиралися жителі цього поселення, виготовляли знаряддя праці, випалювали кераміку, нянчили дітей. Упевнена, що біля вогнища буде безліч унікальних знахідок періоду епохи неоліту всього середнього Подніпров'я.
Сколько уникальных интересных находок будет вокруг этого вогнища. Это будет уникальнейший объект для
А це археолог Віталій Примак разом зі школярем Тарасом Макаренком розчищає шматочки глечика.
Люди, які тут жили, це, мабуть, все ж таки енеоліт, період по кераміці видно. І от як вони його там, ну, бросили, чи впав він їх, розбився, і отак він і лежить. Якщо ми будемо копати далі, може ще інші шматочки будуть, і потім їх можна склеїти, і тоді форма цього глечика буде повністю відновлена.
Всього сто десять тисяч знахідок, і, але кожна знахідка нова може відкрити якусь таємницю. Наприклад, на днях ми знайшли скіфський імпорт кераміки, якої, ну, ще не знаходили. Тобто знаходили менші кусочечки, але такої великої не знаходили. І вона дає можливість зрозуміти, що, ну, молюхобугорці обмінювалися з трипільцями.
Розкопки у селі Новоселиця на Чигиринщині триватимуть до шістнадцятого липня. Знайдені експонати науковці передадуть до Інституту археології України та фондів Національно-культурного заповідника Чигирин. Ольга Горжій, Сергій Єфімов. Новини.
Угу.